Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо читати книгу «Мої вороги, вороги Ісуса», яку написали наші пастора Станіслав та Юлія Салтаненко. Це дуже потужна книга, і ми сьогодні читали вже дванадцятий розділ, і в цьому розділі розповідається про те, що є пекло. В Біблії є більше, ніж сімнадцять місць писань, де в Біблії сказано, що пекло є, що пекло – це місце вічних мук, страждань, і там прямо розповідається, хто туди потрапляють, які люди, яка категорія і тому подібне. Але найголовніше, що між цими всіма віршами їх об'єднує, це те, що там розповідається, для того, щоб не потрапити в пекло, є приклад багача, є приклад також Ананії та Сапфіри, також є приклад Корея, Дафана, Авірона, які були в пеклі, які потрапили в пекло. І найголовніше, це все із-за того, яке в нас відношення до Божих людей, до Слова Божого і чи є в нашому житті покаяння.